Розв'язати рівняння 6х плюс 1 ділене на х квадрат мінус 9 дорівнює 1 ділене на х квадрат мінус 9 плюс 18. В цьому рівнянні в знаменнику є змінна, тому обов'язково потрібно знайти ОДЗ – область допустимих значень цього рівняння. Знаменник х квадрат мінус 9 не повинен дорівнювати нулю. Х квадрат мінус 9 – це можна розкласти за формулою скороченого множення. Х мінус 3 помножити на х плюс 3 не дорівнює нулю, тоді х не дорівнює 3 і х не дорівнює мінус 3. Тоді, що у нас з рівнянням виходить? 6х плюс 1 поділити на х квадрат мінус 9 дорівнює 1 поділити на х квадрат мінус 9 дорівнює 18. З двох сторін рівняння є однаковий доданок. Це дріб 1 поділити на х квадрат мінус 9, тобто він знищується. І у нас залишається 6х дорівнює 18, звідси х дорівнює 3. Але в ОДЗ написано, х не може дорівнювати 3, тобто рівняння розв'язків немає. Відповідь А.